Знизилась дуже сильно жирова прослойка, її майже нема. Хочу поділитися з вами враженнями від прийому ендотерапії. Мені сорок дев'ять років. Хочу показати вам, уйшов з живота. Я навіть не знав, що в мене такі кубики. Ось. Дієту я не міняв, я харчуюсь звичайною їжею. М'язова маса в мене стала більша. Ну і хочу вам показати по результатам. Ось така краса, як гарно зроблено. Після першого курсу він піднявся сорок один і вісім. сорок один і вісім. До того ж, у мене були підвищені показники по холестерину. От холестерин був п'ять тридцять шість, тепер він нормалізувався, став норма три шістдесят дев'ять. І ліпопротеїди були три нуль сім підвищена, тепер один сімдесят шість. Ще значно підвищились сексуальні можливості. Ерекція і збудження наступають набагато швидше, сам процес триває набагато довше. Це приємно дивує. Так що я буду продовжувати. І буду робити відеозвіти.